Лікарю, у мене болить ось тут, тут і тут. А тут? Тут ні. Сестро, Іванчуку сюди молотком. Кожні 2 години. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вирішила бабця від важкого життя добровільно піти із нього. Дзвонить вона подрузі, колишній лікарці. Валю, підкажи, як краще це зробити? Отрута, мотузок чи, може, пістолет? Пістолет. А куди краще стріляти? У серце. А де серце? З лівого боку на 2 пальці нижче від соска. Через 2 години до лікарні привезли бабусю з простріленим стегном. А пароль який? Без пароля. Не пускає. Без з великої літери. У мене є молодший брат. І, не дивлячись на його юний вік, він уже краще за мене знає, куди потрібно вкласти гроші, щоб примножити свій дохід. 100 гривень, які йому дає мама, він витрачає на дорогу до бабусі, яка дасть 1000. Галько, а ну поясни мені, як так сталося, що ти народила мені чорну дитину? Йой, Васю, ну ти ж знаєш, що в мене вічно все пригорає.